Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вважає, що Україна та Росія сядуть за стіл переговорів, причому вже незабаром. Про це він заявив під час зустрічі з президентом Фінляндії Олександром Стуббом. Трамп сказав, що нинішня російсько-українська війна, де гине багато людей, гірша за Другу світову. І в Києві та Москви є багато причин, щоб прийти до переговорів. На запитання, чи посилить він тиск на Росію, Трамп сказав, що вже це робить разом з НАТО. Він нагадав про нинішні успіхи владнання конфлікту між Ізраїлем та угрупованням Хамас і порівняв це з ситуацією в Україні.
Look, I made 7 deals and now it's 8.
Послухайте, я уклав 7 угод, це вже восьма, врегулював війни. Я думав, що найшвидше буде з Росією та Україною, і вважаю, що це також станеться.
Solved the wars, one going 31 years, one going 34 years, one going 35 years, one going 10 years.
Однак поки вони втрачають близько 7 тисяч людей на тиждень.
I made 7 deals.
Отже, Близький Схід в очікуванні миру. Після оголошення про те, що учасники переговорів з боку Ізраїлю та з боку угруповання Хамас досягли згоди. Першим про це повідомив президент Сполучених Штатів і зазначив, це лише перший етап мирного процесу. Поки сторони домовилися про обмін, Палестина звільнить заручників, Ізраїль – 2000 палестинських в'язнів, а також припинить воєнну операцію в секторі Гази. Напередодні пізно ввечері ізраїльський Кабмін офіційно схвалив угоду, а представник угруповання Хамас офіційно оголосив, що війна закінчилася. Втім, попереду ще тривалі переговори. Тим часом Трамп має намір наприкінці тижня особисто приїхати до регіону, вочевидь, щоб бути присутнім при звільненні заручників. За словами господаря Білого дому, це може відбутися у понеділок чи вівторок. Диктатор Путін визнав відповідальність Москви за катастрофу пасажирського літака азербайджанських авіаліній у грудні минулого року. Навіть попросив вибачення особисто президента Азербайджану Ільгама Алієва. Вони зустрілися в Таджикистані на саміті Росія Центральна Азії та засідання СНД. Літак, який виконував рейс із Баку до Грозного, зазнав аварії торік 25 грудня. Майже одразу з'ясували, що його обстріляла російська ППО під час приземлення в Грозному, адже в аеропорту очікували атаки українських дронів. Москва протягом 10 місяців відкидала свою причетність, вигадуючи погані погодні умови, зграї птахів та технічні перебої. Путін заявив, що дізнався про причини катастрофи лише 2 дні тому. Та одразу поквапно пояснив. Ракети не уразили літак безпосередньо, а вибухнули за кілька метрів. Пообіцяв компенсації родинам загиблих. Євросоюз відреагував на візит Путіна до Таджикистану. Зазначили, що країна не виконує свої зобов'язання держави, учасниці Римського статуту Міжнародного кримінального суду, тобто не арештувала Путіна. Путін перебуває під ордером МКС за міжнародні злочини, зокрема за звинуваченням у незаконній депортації дітей з України.
Выстраивать новый логистический.